В місті Сталіно відбулася нарада металургів Півдня і Центра. На нараду з'їхались металурги Донбасу і Придніпров'я, Москви і Сталінграда, Тульської і Ростовської областей та Закавказзя. З доповіддю про завдання металургів Півдня і Центра виступив міністр чорної металургії Союзу РСР товариш Кузьмін. Сталевар заводу імені Сталіна товариш Клименко закликав всіх металургів рівнятися на передовиків. Промовою на нараді виступив секретар Центрального комітету КПБУ товариш Мельников. Металурги Півдня і Центра запевнили любимого вождя товариша Сталіна, що вони достроково виконують план 1950 року, завершального року післявоєнної сталінської п'ятирічки. Багатий урожай визріває на колгоспних ланах країни. На півдні уже почались жнива. Комбайнер 2-ї Одеської МТС Тихон Дорохін почав збирання нового врожаю в колгосп імені Фрунзе на Одещині. Цього року 3/4 посівів в Одеській області збиратимуть комбайнами. Зібрати хліб вчасно і без втрат, достроково виконати план хлібозаготівель – найважливіше завдання хліборобів радянської України. Гарними врожаями цукрового буряку славиться артіль імені Петровського Кам'янського району на Кіровоградщині. Ланка Харитини Нечіпорівни Рідкої зобов'язала зібрати цього року по 620 центрів буряків на кожному з 4,5 гектарів своєї ділянки. Трактористи Іван Степаненко та Федір Максименко на обробітку буряків виконують майже по дві норми. Колгоспники завершують глибоке рихлення ґрунту.
Старанний догляд за посівами – запорука високого врожаю. Біла церква. 100 років тому іноземний капіталіст збудував тут кустарну механічну майстерню. Ось такою пам'ятають її старі кадрові робітники – Бовтенко, Самозван, Гордієнко, Заскальний. За роки радянської влади на місці майстерні виросли цехи заводу імені 1 травня. Тут ремонтують сільськогосподарські машини, роблять бензоцистерни для МТС. Фрезерувальник, комуніст товариш Пижевський виконав спочатку п'ятирічки 11 річних норм. Комсомолець Сергій Вовченко виконує норму на 300%. 3,5 норми дає Олександр Гаврильчик. Електросварник Казимір Михайлович Троїцький виконав 15 річних норм. В 1950 році завод випустить втричі більше продукції, ніж до війни. Розроблено генеральний план дальшого розширення заводу. Колектив Чернівецької трикотажної фабрики номер 1 змагається за те, щоб дати країні якнайбільше красивої і доброякісної продукції. На 4 рошельних машинах працює комсомолка Таня Губіна. На фабриці зростають нові кадри кваліфікованих робітників. Гуцулка Марія Королькова недавно прийшла з села. Тепер вона стахановка, освоїла дві професії – снувальниці і в'язальниці. Цього року фабрика збільшує асортимент своєї продукції. Лауреат Сталінської премії художник Хмелько повернувся з Китаю, де він був у складі делегації радянської молоді. Свої враження про сучасний Китай талановитий художник передав у багатьох малюнках. Китайські патріоти працюють на відбудові залізниць. Молодь Шанхая ставить свої підписи під відозвою про заборону атомної зброї. На першотравневі демонстрації в Пекіні барабанщики. Старий селянин підписує відозву про мир. Зміцнення берегів ріки Хуаньхе для захисту місцевості від поводі. Товариш Хмелько готує серію малюнків про героїчний народ вільного демократичного Китаю.
На відзнаку закінчення навчального року в Одеському вищому мореходному училищі відбулось спортивне свято. У басейні відбулося змагання плавців. Переможці змагання Рудольф Кошкін та Геннадій Переведенцев. Майбутні командири морського торговельного флоту зростають мужніми, загартованими людьми.